Привіт, друже! Мене звати Еллі. Їдемо, ми їдемо разом на автобусі. Вивчимо ми правила безпеки на дорозі. Подивись, як багато машин. А це наш друг Андрійко. Андрійко йде по вулиці. Він іде біля дороги. А де ж має йти Андрійко? По дорозі? Ні, по тротуару. Це тротуар. По ньому ходять люди. Тротуари – це доріжки. Ми по ним ідемо пішки. Всі, хто тротуаром ходять, звуться просто пішоходи. Пішоходи. Пішоходи ходять по тротуару. Андрійко – пішохід. Він іде по тротуару. А що є на тротуарі? Кісточка, молочко і сир. Хто з тваринок любить гризти кісточку? Котик? Ні, котик не любить гризти кісточку. А може, песик? Так, песик любить гризти кісточку. А що любить котик? Може, сир? Ні, котик більш за все любить молочко. А хто ж любить сир? Мишка, правильно. Миша любить сир. Песик, котик і миша – це пішоходи. Подивись, який великий автобус. В автобусі є морква, банан і яблуко. Хто з цих тваринок любить моркву? Зайчик. Так, посадимо зайчика в автобус. А хто з тваринок любить банан? Мабуть, мавпа. Мавпу теж посадимо в автобус. А хто з тваринок любить яблуко? Хто любить яблучко? Їжачок? Так, їжачок любить яблучко. Їжачка ми теж посадимо в автобус. Зайчик, мавпа та їжачок – це пасажири автобуса. Вони їдуть на автобусі.
Наш друг Андрійко захотів перейти вулицю, а він може переходити вулицю будь-де? Ні. Вулицю переходити в будь-якому місці не можна. А що ж нам потрібно знайти? Нам потрібен пішохідний перехід. Пішохідний перехід складається з чорних та білих рисочок, тому ще його називають зебра, бо він схожий на зебру. Подивись, в пішохідному переході перемішались рисочки, Андрійко не може перейти дорогу. Давай складемо правильну послідовність, щоб Андрійко перейшов дорогу. Чорний, білий, чорний, білий. А який наступний колір має бути? Білий? Ні, чорний. Так, правильно. Тепер Андрійко зможе перейти дорогу по пішохідному переходу. Котик з песиком грали в м'яч, і м'яч потрапив на дорогу, там, де їздять машини. Що ж робити? Чи можна котику з песиком вибігати на дорогу? Ні, в жодному разі. На дорогу вибігати не можна. А що ж робити? Потрібно попросити допомоги у дорослих.
Wow!
Як переходиш вулицю, на розі зупинись і перш за все уважно на нього подивись. Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Це ж світлофор. Світлофор допомагає пішоходам і водіям. Давай подивимося, які кольори є в світлофорі. Червоний, так. А ще жовтий, так, правильно. І зелений. Червоний, жовтий і зелений. Коли світиться червоне світло, стій, не йди.
Зачекай, на червоне світло йти не можна. Коли світиться жовте світло, треба приготуватися. А коли світиться зелене світло, можна йти. Руху правила єдині, їх потрібно поважати. Знати правила повинні і дорослі, і малята. Ми з тобою дізналися правила безпеки на дорозі. Підписуйся на канал, став вподобайки і не пропускай нові відео. До нових зустрічей, друже! Па-па!